Надійність недержавних пенсійних фондів. Розглядаючи систему пенсійного накопичення, у багатьох скептиків виникли припущення. Це неможливо в нашій країні, все вкрадуть або все завалиться, лопне і не бачити нам наших грошиків.
На це можна відповісти, що система пенсійного накопичення в Україні існує з дві тисячі четвертого року. За цей період вона пережила два майдани, світову фінансову кризу та російську агресію. І ви не бачили мітингувальників з вимогою повернути їх кошти з недержавних пенсійних фондів.
Чому ж ця фінансова модель накопичення найефективніша і чим досягається високий рівень надійності? По-перше, пряма норма закону забороняє процедуру банкрутства ен пе еф. ен пе еф заборонено кредитувати за рахунок своїх активів. Вони можуть інвестувати лише в надійні та ліквідні активи на відкритих ринках. Але більш крупні фонди можуть ефективніше інвестувати свої кошти. Тому останнім часом фонди активно об'єднувалися і зі ста двадцяти фондів зараз залишилося шістдесят два. Фонди приєднувались один до одного разом зі своїми учасниками та їх заощадженнями, завдяки чому відбулося укрупнення найбільш професійних операторів ринку.
По-друге, ен пе еф – це не одне підприємство, як банк або страхова компанія, а чотири незалежних підприємства, які контролюють один одного і несуть матеріальну відповідальність за збитки. Одне з цих підприємств – це безпосередньо сам фонд, рада фонду, який наймає на ринку три компанії. Компанію з управління активами КУА, яка і займається інвестиціями ваших коштів в різні фінансові інструменти з метою отримання доходу та збереження їх від інфляції. Адміністратора ен пе еф для ведення бухгалтерського обліку всіх операцій і обліку вкладників та учасників. Банка-зберігача для забезпечення утримання та обліку активів фонду, а також контролю за їх використанням.
По-третє, всі активи фонду відокремлені від активів обслуговуючих компаній. По-четверте, всі обслуговуючі компанії можуть бути замінені у разі потреби. По-п'яте, діяльність кожного з цих підприємств жорстко регламентується і контролюється державою. Контроль здійснюють відразу три державні установи. Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сфері ринків фінансових послуг, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку України, Національний банк України. Держава ліцензує всі обслуговуючі компанії, встановлює кваліфікаційні вимоги до співробітників і членів Ради фонду, визначає вимоги до щорічного незалежного аудиту фонду та обслуговуючих компаній. Закон встановлює правила диверсифікації активів ен пе еф з метою мінімізації ризиків, пов'язаних з банкрутствами банків та емітентів цінних паперів та коливаннями на фінансових ринках.
По шосте, вся діяльність фондів є відкритою. І знову ж таки, відповідно до законодавства, інформація про діяльність фондів оприлюднюється за встановленою формою Та із встановленою періодичністю. Кращий контроль здійснюють самі учасники фонду шляхом отримання регулярної та детальної інформації як про діяльність самого фонду, так і про стан свого індивідуального пенсійного рахунку. При цьому учасники мають можливість перевести свої накопичення до іншого ен пе еф в будь-який час і без штрафних санкцій.
По сьоме, на активи фонду, тобто на ваші кошти, не може бути застосована будь-яка санкція або конфіскація. Таким чином, ми маємо найбільш контрольовану і прозору модель фінансових накопичень в Україні, яка забезпечує високий рівень захисту на тривалому періоді співробітництва – десять, двадцять, тридцять і сорок років. Не чекай настання пенсійного віку. Обирай своє пенсійне майбутнє зараз.